Залити всю московщину в бетон.
<laughs> Здравствуйте.
Привет, привет.
Как вы на чё, на какую тему общаетесь?
Интересно, она тебе флиска одета. Ты где?
Да тут, рядом.
Ты военный?
Да не так приодел.
Рыбак, как рыбак, как я.
Холодно. Рыбак, да, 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 да.
Рыбак рыбака видит издалека. Тут с тобой не поспоришь, да.
Да.
У меня, понимаешь, что-то написано, что ты...
Да.
Вот тут, тут Россия стоит, но как-то я имею сомнения.
Чего делаю?
У меня написано, что ты из России вот здесь вот справа. Но как-то я имею сомнения в этом.
Ага.
Тю, ну то что, танцевать мне будешь или что, я не пойму.
Да нет, конечно. Какие у вас есть вопросы ко мне?
Так я ж спрашиваю, у меня написано, что ты из России, а я имею в этом сомнения. Развей их или подтверди.
Нет, я вам право... Э, я хохол.
Ну, это бывает, никто не совершенен. Я, например, тоже украинец.
Не видно разве?
А как это должно быть видно?
Ну, по лицу. Нет.
Я не различаю.
Я думал, э, как-то узнают по лицу.
А я, по-твоему, кто?
В душе.
А ты по-украински разговаривать умеешь?
Ну, маленько.
Ну, а ну давай, давай, порази меня.
Чем?
Ну, украинским языком, мелодичным, да, мелодичным и э, спевучим.
Украинской мовой? Не, ну... <laughs> А, то есть э, э, я вам должен сейчас э, урок украинского языка преподать, да?
Ну, хочешь, я тебе преподам?
Давайте, мне <laughs> как бы <laughs> все равно.
Да?
Давайте, я вам.
Ну, слушай тогда внимательно.
Угу.
Е, і січень не доводить до нестями, і лютий зрадник люттю не січе, а в березні і в квітні вже і рами віконні болем попіл попече. Но в травні тихо, просто гинуть люди. Так просто, ніби з білих яблунь дим. Московські скаженілі приблуди, ніколи їм не бути молодим. І червень, липень миттю пролітає, і серпень вересня в окопі тихо жде. Я думаю, ні, хлопці, це я точно знаю, що Україна вільною буде. Гудуть у пабліках, як бджоли, живі люди, і кожен молить Бога правдою своїй. Ніколи рідна ненька не забуде своїх героїв, матерів, дітей. Їм болем перекреслило бажання.
Ніколи не забуду.
Забули радість і забули сон. Одне до Бога є у всіх прохання – залити всю Московщину в бетон. З цим сплять, з цим прокидаються, бо диво само ніколи з неба не прийде, бо Богові не личить нерадивих своєю дланню нищити. Там, де козацькі сурми вже покличуть воїв, піднімуть від родинного стола і вже тоді підуть, і зроблять все герої. І вбачить світ, як знищиться Москва. Як тобі такий урок?
Бомба.
Ну, добре. Давай, піду далі.
Я харківський козак.
Так я теж з Харкова.
Нищим хробаків.
Я на Салтівці.
Ну, не буду казати, де я, бо ми трошки
Я розумію, рибаки.
рибаки, да. Волю, во- волю, хро- <laughs> во- волю козакам.
Добре, обійняв, братику.
Дякую, дякую вам за стихотвір.
Бери... Бережи себе, живим неушкодженим, козаче.
Дякую, дякую вам велике.
Тобі дякую.
Приємно. Гарного вечора.
Бувай. Ось так, друзі, ось так. А ось зараз ці вірші, які ви чули, на ці вірші, що ви зараз чули, поставлю вам пісню ще раз. Вірші мої, виконання штучний інтелект.
Січень не доводить до нестями, і лютий зрадник люттю не січе, а в березні, в квітні вже й рами, віконні болем попіл попече. Не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир. Ну в травні тихо просто гинуть люди, так просто, ніби з білих яблун дим. Московські скаженілі приблуди Ніколи їм не бути молодим. І червень липень миттю пролітають, і серпень вересня в окопі тихо жде. Я думаю, ні, хлопці, це я точно знаю, що Україна вільною буде, не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир. Гудуть у пабліках, як бджоли, живі люди, і кожен молить Бога правдою своєю. Ніколи рідна ненька не забуде своїх героїв, матері, дітей. Їм болем перекреслило бажання, забули радість і забули сон. Одне до Бога є у всіх прохання, залити всю московщину в бетон. Не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир, не буде Москви, буде мир. З цим сплять, з цим прокидаються, бо диво само ніколи з неба, з неба не прийде, бо Богові не личить нерадівих своєю дланню нищити. Там, де козацькі суми, що кличуть воїв, піднімуть від родинного столу, і вже тоді підуть і зроблять усіх героїв, і вбачить світ, як знищиться Москва.
Шантарам, ну друже, ну ти ж розумієш, що на каналі, на каналі Бас басів багато не буває. Ну хіба так можна? Хіба так можна, друже? Дмитро Григорець, мої вітаннячка, радий бачити, радий бачити, сорок п'ята, обіймаю, живими неушкодженими.